Хочу приєднатися і привітати всіх з Новим роком. Да? Це день, коли, ну, зазвичай люди підводять підсумки, чого, чого добилися в цьому році, да? Чого, що не вдалося.
Мгм.
І якщо по своєму житті, да, одну подію тільки помню з цього року, в цьому році Господь
Весілля, да? Як женився, га?
закінчилось, закінчилось моє мандрування по цьому світі, да, холосте, і Господь благословив сім'єю.
Весілля.
Сім'єю. І е, кажуть, Новий рік, зараз який? двадцять шостий, так?
Двадцять п'ятий.
Буде
Ваня, тормози.
листопада двадцять шостий. А двадцять шостий від чого?
Від Різдва Христового.
Від чого він? Від Різдва Христового. І так воно е, так стається, що два цих свята, вони якби пов'язані між собою. Різдво Христове, і це саме той день, коли поділився, поділилася повністю е, нова ера. Кажуть, якщо є ісчислення включено, тим. Якщо є, виміряють до нашої ери, да? Є там стільки років до нашої ери, і є вже наша ера. Да? А наша ера, це люди просто так кажуть, що, е, ну, щоб уникнути цього слова. Наша ера – це саме той день, який родився Ісус Христос. І цей день він став значною подією і розділив, розділив повністю е, літо ісчислення, як на українській, я не, не можу перевести в голові швидко, але люди стали рахувати е, роки саме від цього дня.
Літочислення. Літочислення.
Тому я би хотів е, на Різдво, е, на превеликий жаль, не вдалося мене бути е, в Домі Божому, то я хотів би прочитати разом з вами одну подію. Е, Євангелія від Матфія, другий розділ, з першого вірша. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці Запитуючи, де цар юдейський, який народився? Е, бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ідор, Ір, Ірод е, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де, де мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Віфлеємі юдейському, бо так написано в пророках. І ти, Віфлеєме, земле Юдина, нічим не менший серед інших володінь, бо з тебе вийде вождь, який е, пастиме народ мій Ізраїль. Тоді Ірод, таємно покликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Віфлеєма, сказав: «Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете його, сповістіть мені, щоб і я пішов і поклонився йому». Вислухавши царя, вони пішли, і ось зоря, яку вони бачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилися над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя і Марію. І, впавши на коліна, вони поклонилися йому, і відкрили свої скарбниці, і піднесли йому дари, золото, ладан та, та миро. Та, одержавши уві сні застереження не повертатися до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Така історія. Там було, певно, більше подій, які зараз не будемо ми згадувати, але я хотів би саме на цій події з вами трошки поміркувати. Ці мудреці – це були люди, які, ну саме слово, мудреці, вони були мудрі. Вони е, займалися вивчанням науки, вони дуже багато е, вчилися, дуже багато щось виміряли, там зорі виміряли, дуже багато е, читали, напевно, літературу якусь. І ось такі вони умні, е, научені люди. І ось вони прийшли, щоб побачити Ісуса Христа.
І далі, е, саме останній вірш, дуже головний, що коли вони побачили Ісуса Христа, вони не пішли тією дорогою, якою вони йшли до цього. А Бог їм відкрив, і вони пішли іншою дорогою. Якщо це брати прообраз нашого духовного життя, коли ми йдемо, коли люди шукають Господа, да? Є люди, коли приходять до Господа і кажуть, я так довго шукав, так довго шукав таку церкву, так довго шукав цього, цієї атмосфери, все життя своє я томився і ось знайшов. І люди шукають довго, приходять до Господа, і Господь відкриває очі, відкриває очі і відкриває нову дорогу. І тою дорогою, якою ти йшов до, до, до цього моменту, коли ти зустрів Ісуса Христа, е, хтось йшов нею менше, хтось більше, хтось, можливо, майже все життя нею йшов, але Господь відкрив нову дорогу. І по тій дорозі, якій ти йшов до цього, уже вертатися не потрібно. Не потрібно. Не потрібно вертатися. У тебе є своя дорога, нова дорога, яку ти маєш пройти для того, щоб зустрітися з Ісусом Христом в небі. І ця дорога, вона е, не завжди вона легка. Християнський шлях, він такий, е, він тернистий. Знаєте, іноді люди приходять до Господа і думають, тепер в мене буде все хорошо, буде все легко, все мені в усьому буде Бог допомагати, все в мене піде тепер дуже добре, дуже хорошо, але це є такий якби трошечки е, самообман. Християнський шлях, він нелегкий, він тернистий. І завжди кожного дня ти зустрічаєшся з якимись перешкодами, з якимись е, незгодами, да, якісь несогласія, десь іще щось. І ти це маєш собі правильно аналізувати, правильно аналізувати і співставляти з Словом Божим. Все время кожний день йде постійна боротьба духовна, духовна боротьба. І ти маєш в цій боротьбі вийти завжди переможцем. І в цьому Господь допомагає. В цьому допомагає. Завжди з кожною боротьбою ти стаєш сильніше, сильніше духовно. І Господь ніколи не залишає. Ми сьогодні чули, да, що е, завжди Господь з нами, навіть іноді на руках несе. Да? Є така притча, коли е, один чоловік е, пройшов своє життя і так дивиться, е, і йдуть дві пари слідів по дорозі. Да?
І Ісус каже, це я йшов поруч з тобою. А потім він дивиться, ця дорога так звужається, і саме такий якби участок, самий важкий, по бокам такі терени, да, ці колючі шипи, і там одна пара слідів.
Ніс на руках.
І він каже, як може бути, що в самий тяжкий момент ти мене залишив?
Мгм. На руках ніс.
А він каже, да, я ніс тебе на руках. Тому Господь ніколи не залишає. Завжди Ісус поруч. Він каже, я буду з вами аж до, до кінця віку, до кінця віку цього. Це є його обіцянка, і Господь своїх слов ніколи не зрікається. Якщо Він обіцяв, то так воно є. Господь завжди з нами. Навіть тоді, коли тяжко йти по цьому, по цій, по цій дорозі, яка відкрилася нова перед нами, по цьому шляху. Господь все одно Він поруч і Він допомагає. Послання до Римлян, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все спорине на добро. Все сприяє до добра. Це дуже такий е, важкий вірш, текст Священного Писання, і дуже, дуже важко його трактувати і розуміти. І, але так написав апостол Павло, що тим, які люблять Господа. Ми з вами любимо Господа? Любимо Господа. Тим, які призвані за Його покликання. Ми призвані за Господом? Призвані. Усе, усе сприяє до добра. Усе. І легко казати, коли щось в тебе добре, да? Коли в тебе все хорошо, нічого в тебе не случається, і ти якби по життю йдеш, тебе все ровно, є там якісь трошечки недоліки, але тебе, в принципі, все устраює. Але коли в тебе ти йдеш, і в тебе нещастя за нещастям, і в тебе якесь горе, якісь втрати, але це все, воно сприяє до добра. Це важко розуміти, важко про це казати, приймати, але це так є. Бо приходить час, коли проходять, проходить время, можливо, роки проходять, і ти розумієш, що саме ті втрати, саме ті твої тяжкі моменти, вони сприяли тобі на добро. Е, є притча, така інтересна притча, коли цар, е, у царя був помощник. І він завжди йому казав, це все до добра. Чули таку притчу?
Цар любив охотитися, любив охоту і завжди брав з собою цього помощника, і вони разом охотились. І ось вони пішли одного разу на охоту, і якось він там стрельнув з того лука, в общем, прострелив собі, отстрелив пальця собі, одрізав пальця. І це йому помощник каже, то все до добра. То все до добра. Він дуже е, розгнівався, цар, після цього, дуже він стривожився, розізлився і закрив цього помощника в тюрму. Кинув його в в'язницю і, і далі без нього ходив. Ну там, по своїм справам. І ось він без нього вже пішов на охоту знову і попався, там якісь ці були, як індійці, племена індійців. І ось вони його спіймали, зв'язали і несуть його, щоб принести в жертву своїм богам. А кинулися його розглядувати, в нього немає пальця. А за їхніми звичаями потрібно було, щоб був повноцінний, повноцінний чоловік, щоб не було недоліків. І вони побачили, що немає пальця, відпустили його. Відпустили. Він приходить до себе додому, в своє царство, до цього помощника, достає його з тої в'язниці і каже, ти розумієш, це все було і справді на добро. І справді це було на добро. Він каже, да, це все на добро. А, а цар йому каже, ти, як ти який час просидів в темниці, тут, в в'язниці, в тюрмі, хіба ж це до добра? Він каже, і це на добро. Бо якби ти мене не посадив в в'язницю, напевно, ти б мене з собою взяв на охоту. Якщо побачили, що в тебе пальця нема, кого вони принесуть жертву? Мене. Мене. Але так сталося, що в цей час я був у в'язниці, і це мене спасло і тебе спасло. Тому в житті, коли приходять, приходять тяжкі періоди в житті, і буває, що одне за одним воно так приходить, і все на тебе сипеться, сипеться, завжди оцей вірш нехай буде в нашій пам'яті, в нашій, в нашому разумі, в нашому серці, що ми знаємо, що тим, які люблять Господа, усе, усе, що би не траплялося, чи то добре, чи то зле, але воно все сприяє на добро. І прийде час, прийде час, коли е, пройду, пройде якийсь період времени, і ми побачимо цей період життя, коли нам було важко, і ми зрозуміємо, що це було насправді для нас краще. Для нас краще. Е, тому, що сьогодні, до чого я це все кажу. Е, в цьому році Зробивши підсумки, да, за цей рік, чого ми добились, чого не добились, е, найперше подякувати Господа. Є люди, кажуть, мені в цьому році Бог нічого не дав. У мене все як було, все так і осталося. Найперше, Бог тобі дав триста шістдесят п'ять днів.
Мгм.
Ти прожив триста шістдесят п'ять днів, ти цілий рік прожив, здоров'я в тебе є, сили в тебе є, в тебе є якісь можливості, ти можеш щось робити своїми руками, заробляти на хліб, на, на, свої, на свою сім'ю, підтримувати своє життя, інш-, з іншими ділитись. Це все є від Господа. Господь тобі це дав найперше. Тому найперше подякувати Господа за все, що Він дає. За все, що Він дає, за все, що ми маємо в своєму житті, це все з Божою допомогою. І друге, довіритись Господу, довіритись Господу. І коли приходять е, тяжкі, е, складні періоди нашого життя, які треба пережити, треба пройти цю дорогу. Але коли приходять, довіритись Господу і знати, що це все сприяє до добра. Важко, е, важко довіряти е, Господові, коли ти ще бачиш, що ти можеш щось якось е, ісправити. Да? Сьогодні про машини казало, що слизька дорога, сніг, і коли машина не слухається. Зараз хто водитель, то він мене пойме. Коли машина не слухається, і ти так їдеш з горки, і ти чуєш, що вона вже трошки поплила. Що тоді? Що, що робиться? Що робиться? Я по собі, по собі, і таке буває. По собі я знаю, отам ниже поясниці все отак зжалося, все таке тверде, але якось ти питаєшся десь підрулить, трошки там її оттормозить скоростями, але коли вона вже поплила повністю, ти вже нічого не можеш. Тоді ти кричиш: Господи, поможи! Господи, поможи! І так трапляється, на превеликий жаль, в житті, що ми якось питаємося контролювати те, що йде в нашому житті, ситуацію якось брати в свої руки і якось питатися вирулити з цієї ситуації. А коли вже все, коли ми розуміємо, що вже ми наробили такого, що вже нічого не справиш, тоді вже Боже поможи, Бог допоможе, Бог поможе. Але най, най, найкраще це довіритись Господу одразу із самого початку, тому що Бог нічого поганого не зробить. Те, що буде тобі во вред, ніколи Господь не допустить. Тому що все, що трапляється в твоєму житті, це все сприяє на добро. Богові хай буде слава. Амінь.
Амінь.
Помолимося до Бога. Подякуємо.